Смертельний землетрус, день другий, спонсорування терористів та планшети для школярів. Вівторок, сьоме лютого, і це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали. Кількість жертв вчорашнього землетрусу у Туреччині та Сирії вже сягнула кількох тисяч осіб. Кількість постраждалих – кількох десятків тисяч, зруйновано кілька тисяч будівель. Очевидно, що кількість загиблих та постраждалих не є остаточною. У Туреччині оголосили семиденний загальнонаціональний траур за жертвами землетрусу. сорок п'ять країн зі всього світу запропонували свою допомогу, в тому числі рятувальників готова надіслати і Україна. Служба безпеки України ліквідувала масштабну схему підпільного фінансування російських окупаційних угрупувань з боку громадян України. Зокрема, до організації оборудки причетна Оксана Марченко, дружина підозрюваного у державній зраді Віктора Медведчука. Саме вона є кінцевим бенефіціаром мережі київських компаній підприємства у Ялті, які переводили мільйонні суми на рахунки Росгвардії та ем ве де ер еф в окупованому Криму. Про це йдеться в офіційному повідомленні ес бе у. В Миколаєві затримали чоловіка, який завіз автівку з-за кордону під виглядом гуманітарної допомоги, однак продав її. Про це повідомив начальник поліції Миколаївщини Сергій Шайхет. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре запропонував у понеділок, щоб його країна надала близько сімдесяти п'яти мільярдів крон, це понад сім мільярдів доларів допомоги України протягом п'яти років. Це найбільша програма допомоги, яку коли-небудь мала Норвегія, сказав він. За словами прем'єра, у дві тисячі двадцять третьому році половина допомоги піде на військові потреби, а решта піде на гуманітарні потреби, хоча цей розподіл може змінитися в найближчі роки. Рішення має затвердити парламент цієї скандинавської країни. Завдяки благодійній допомозі Миколаївському ліцею номер шістдесят передали планшети Apple iPad. Сучасні гаджети отримали чотириста п'ятдесят учнів навчального закладу. Планшети персоніфіковані, для кожного учня встановлені всі необхідні навчальні матеріали – підручники, лекції, відеоуроки, навчальні застосунки, повідомляє управління освіти міської ради.